Ракет, які Іран запустив по Ізраїлю 13 квітня, зіграли Збройні сили Заходу та арабських країн. Саме вони перехопили більшість цілей на шляху в майже 2000 кілометрів від іранської території до кордонів Ізраїлю. Близько 200 цілей знищили американські, британські та французькі кораблі і авіація, які контролюють безпекові умови в регіоні. Десятки дронів були перехоплені арабською країною Йорданією над її територією. Хоч Ізраїль, так само як Україна, не входить до НАТО, міжнародні партнери без вагань застосували всю свою зброю для його захисту. З Україною ситуація цілком інша. Держави НАТО неодноразово заявляли про неможливість прямої участі у відбитті російських повітряних атак, щоб не допустити ескалації конфлікту. Вони не погодилися прикривати навіть прикордонні території України, попри те, що російські ракети неодноразово перетинали кордон з Євросоюзом.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день.
Напевне, дзеркально не можна роздивлятися ситуацію з приводу того, що Ізраїль і Україна не члени НАТО, але Ізраїлю допомагали всім світом збивати ракети. Тому що багато інших нюансів в цій історії є, чи не так?
Є багато інших нюансів, але приведу певну аналогію з пояснень. От, наприклад, влада Йорданії пояснює своїм громадянам, чому в їхньому повітряному просторі збивалися відповідні повітряні об'єкти. Тому що ці об'єкти могли загрожувати громадянам Йорданії. Згадаємо інцидент з Польщею, ці 39 секунд ракети в їхньому просторі. Чому не було збито в повітряному просторі Польщі? Польща пояснювала, що це могло загрожувати безпеці польським громадянам. Пояснення фактично одне і те саме, а результат діаметрально протилежний. І це якраз показує, що насправді в нинішній політиці ці пояснення, ну, по суті, не мають ніякого сенсу, тому що або є політична воля, або немає політичної волі робити відповідні речі. І дійсно, те, що ми побачили, так.
Ігорю, вибачте, у нас не так багато часу, але давайте подивимось на цю ситуацію під таким кутом. В випадку з 13 квітня в Ізраїлі країни-члени НАТО взяли участь у відбитті атаки, не представляючи альянс. Ну, тобто вони одноосібно це робили, як союзники. І ми бачили на Близькому Сході неодноразово спільні операції Сполучених Штатів, Британії, Канада долучалася. Буквально нещодавно це було. Коли ми дивимося, розглядаємо ситуацію в Україні, то чомусь ті ж самі союзники, чи навіть наші сусіди, представляють, якщо вони йдуть на певні кроки, вони кажуть, ми представляємо альянс. Чому таке подвійне позиціонування? На Близькому Сході країни-члени альянсу діють одноосібно чи колективно, але не як члени альянсу, а в Україні однозначно як члени альянсу. Це Росія нав'язала такий наратив і зробила ситуацію так, щоб якраз країни НАТО були заручниками цього, чи щось інше?
Я не можу з вами погодитись, що в Україні діють саме як альянс, тому що навпаки альянс намагається.
Ні, вони ж так кажуть, вибачте, вони так кажуть. Ми ж чули неодноразово заяви, особливо наших сусідніх країн, які кажуть, участь їх в цьому конфлікті будь-яка, це буде вв'язування країн НАТО і Альянсу, всього 32 країни, у війну проти Росії.
Але
А в Ізраїлі вони не вв'язуються.
от я з вами можу абсолютно погодитись, дійсно, Росія нав'язала відповідний конструкт, коли вона прямо ще перед так званою СВО, вона ж, пам'ятаєте, у неї були хотілки, що хай НАТО відстороняється і відходить за межі 97-го року. Тобто, таким чином, вони показали, що нібито війна проти України – це є безпосередньо ледь не конфлікт з НАТО. Так, опосередковано, але з НАТО. Тому вона поставила альянс в умови, коли той боїться дійсної ескалації і, відповідно, намагається максимально контрольовано діяти. Але водночас, паралельно з тим, ми бачимо, як країни-члени альянсу, візьмемо, наприклад, та ж сама Франція, ну, доволі активізувалася за останній місяць-півтора в питанні підтримки України і стосовно теми можливості ведення іноземних військ на нашу територію, стосовно, якщо Америка не дасть нам пакет допомоги, що і європейським країнам доведеться там назбирати ці там 50 мільярдів євро.
Угу.
Тобто, в принципі, ми бачимо, що саме країни-члени Альянсу зараз уже випереджають сам блок у якості формату і вже шукають шляхи, як краще допомогти Україні.
Ігорю, 30 секунд.
І я думаю, що цей момент треба використати.
30 секунд. А як нам тоді змінити це? Як європейським країнам змінити свій погляд? Що якщо Польща, умовно, буде захищати захід України, це не означатиме, що НАТО воює проти Росії?
Ну, як мінімум, та ж сама Польща, наприклад, у неї рік тому передали «Петріот», який вона запустила у себе. Вона б могла ці «Петріот» передати якраз для захисту заходу України, якщо вже не хочуть збивати над власною територією відповідні ракети, її системи ППО, які недавно були передані, можуть, наприклад, на правах оренди бути передані Україні. Це був би чудовий варіант.
Да, ну це зараз мрії відірвані від реальності. Можливо, є інші важелі, інші інструменти. Будемо говорити про них наступним разом. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на прямому зв'язку.